З двадцять восьмого на двадцять дев'яте липня українські десантники проводили рейдові дії в напрямку населених пунктів Рідкодуб, Логвіново, Шахтарськ, Тернове, Саур-Могила. Бойовиками продовжуються обстріли аеропорту Луганськ з Б М двадцять один «Град» та мінометів. Не припиняється тактика захоплення адміністративних будівель, відчувається нестача бойовиків. Лідери Л Н Р постійно звертаються за допомогою до козачих отаманів та керівників регіонів Російської Федерації, наприклад, в Сибіру. За даними розвідки, найближчим часом очікується прибуття до сорока бійців Всевеликого війська Донського. Спостерігається підготовка сепаратистів до залишення території України. В населеному пункті Перевальськ Луганської області відмічено формування колон з місцевих сепаратистів та їх сімей. Ймовірні маршрути слідування через населені пункти Красний Луч в напрямку державного кордону України. В нуль тридцять п'ять обстріли з Б М двадцять один «Град» блокпосту піхотинців. Атаку було продовжено мінометним вогнем. Втрат немає. В звільнених містах залишається значна частина бойовиків з числа місцевого населення з чималим запасом стрілецької зброї та боєприпасів. Розвідувальними органами відмічається робота радіостанції невстановленого зразку в південно-східних частинах населеного пункту Первомайськ. Ймовірно, проводиться координація терористів щодо перегрупування та концентрації зусиль в напрямку мостів через ріку Луганка. Південна частина. За результатами радіопереговорів можливо зробити висновок, що найближче завдання бойовиків буде утримання населених пунктів Первомайськ, Стаханів, Брянка, Алчевськ. Керівництвом окупантів у місті Свердловськ здійснюються заходи щодо підготовки колон військової техніки з метою підсилення бойовиків у напрямку населених пунктів Ровеньки Луганської області та населеного пункту Сніжне Донецької області. У двадцятій п'ятдесят артилерійський обстріл блокпосту поблизу населеного пункту Дьяково з боку Російської Федерації. Втрат немає. У двадцять другій годині до двадцять другої двадцять мінометний обстріл позицій Збройних сил України в районі населених пунктів Червонопартизанськ. Втрати уточнюються. В п'ятій двадцять обстріл з Б М двадцять один «Град» блокпосту з боку населеного пункту Придорожне. Втрат немає. Відмічається зниження активності незаконних збройних формувань. Разом з тим продовжується постачання зброї та боєприпасів з тимчасово окупованої території Республіки Крим на Азовське узбережжя Донецької області.
На сході країни і досі напружена ситуація. Від початку антитерористичної операції поранення отримали вже близько тисячі українських бійців. І з кожним днем їхня кількість зростає.
Травми досить поскладнішали. Я бачу, що йдуть дуже багато поранень грудей, серця. Відчувається, що працюють снайпери, і вони працюють просто на ураження. І буквально за останні два дні ми також втратили трьох чоловік, тому що ну, Втрачали буквально, от приїжджають в госпіталь на операційний стіл і вже нічого неможливо зробити. На жаль, от буквально вчора опять загинув військовий лікар, капітан Рокицький, і також вбитий снайпером при наданні медичної допомоги пораненим.
Близько трьох місяців Андрій провів у зоні АТО, тричі потрапляв під обстріл. Хлопець родом із Запоріжжя, розумів, що за його спиною рідний дім і відступати нікуди.
Було ніч, поступає команда, виганяємо машини на виїзд. Строїмо колону і їдемо на вогневу позицію. Тільки зайняли вогневу позицію, нам дали ціль, координати, ми навелися і не встигли дати огонь як по нам. Ми не очікували такого зовсім.
У Андрія поранені незначні, але багатьом воякам потрібно більш складне лікування та спеціальне медичне обладнання. Днями Ірпінський шпиталь отримав у подарунок від Національного університету оборони України вакуумно-терапевтичний апарат.
Чисто така акція, чисто благодійна, збирав, здавали, то, хто скільки міг, ніхто нікого не заставляв, але я повинен сказати, що досить так дружно зібрали і придбали цей апарат для заживлення ран. І якщо він допоможе, а я надіюсь, що він допоможе, з начальником госпіталя ми вже на цю тему говорили, то я думаю, що ми, в общем-то, зробимо хорошу справу.
Лікарі кажуть, що такий апарат незамінний для швидкого загоєння ран. У цьому шпиталі їх лише два, тож на всіх не вистачає.
Компресс. На рану накладывается специальная губка, вот, которая герметизируется с помощью кожи и специальной пленки. Вот. Потом подключается, ну вот как вы видите здесь, всевозможные трубочки, вот, и подключается к этому компрессору. Компрессор включается и создает в этой на ране постоянное отрицательное давление. То есть получается с раны, с раны идет постоянное отсасывание вот этих некротических масс, серозного отделяемого, гнойного отделяемого и так далее.
У Івана після триденного використання цього обладнання досить швидко очистила складна рана на руці, що дало змогу в найкоротші терміни провести пересаджування шкіри.
Зробили пересадку шкіри. Зараз чекаю вже результату, як вона все покаже. Ну, вже якось комфортніше стало на цю рану. Так і ще чекаю вже, коли вже все буде взагалі добре заживе.
Завдяки самовідданості медиків та сучасним методам лікування, поранених, які стали в стрій, досить багато.
Якщо взяти статистику Другої світової війни, то військова медицина повернула до строю сімдесят два відсотки поранених. Якщо взяти статистику афганської війни, то цей відсоток виріс до дев'яноста двох відсотків поранених. На даний момент я хочу сказати, що серед тої кількості ісходів лікування вже можна висказати попередню експертну оцінку, що цей відсоток буде значно вищий.
За такої підтримки наші лікарі роблять все можливе, щоб хлопці швидше стали на ноги та повернулися до військових колективів.
За моєю спиною не Артек і не Буковель. Це відпочинковий табір «Родовід Січ». Тут проводять свої літні канікули діти, які вимушено покинули свої домівки на сході України. Неоголошена війна прийшла і в їхні оселі. Вони згадують не іграшки та дитячі розваги, а постріли та вибухи. І хвилюються за рідних, адже близькі їм люди і досі перебувають у епіцентрі бойових дій. Є тут і діти, чиї батьки діють у складі сил антитерористичної операції на сході країни.
Вони до сих пор, як бачать, що як літак наші на Жуляни дуже низько летять самольоти, вони їх бояться. Вони бояться звуків салюту. І, і вони говорять про війну, ну нібито це ну, так звично, що це дуже страшно. Адаптація три дні. Хто хоче додому, там може, але, але на четвертий день не хочуть від'їхати з лагеря.
Тому на заклик підтримати військових, які нині лікуються у київському шпиталі, малеча радо відгукнулась, адже у них бачать своїх рятівників. Діти вирішили подарувати бійцям АТО свої малюнки та браслети, які виготовили власноруч. Щойно вихованці табору «Родовід Січ» зустрілися з вояками, сором'язливість мов рукою зняло. Війна змусила цих школярів швидко подорослішати, про що свідчать напрочуд зрілі вірші, написані дитячою рукою. Стримати сліз все ж не вдалося, тож дочитували листи уже дорослі.
Тогда мы верили в скорую победу украинской армии и делали для этого все возможное. Впервые в жизни я услышала звук истребителя, когда в Луганске штурмовала воинская часть.
Звук стреляющего автомата, Калашникова и гранатомета я тоже теперь знаю, так как хорошо слышала штурм пограничной заставы.
Військові зізнаються, така підтримка швидко поставить їх на ноги, і вони продовжать захищати свою країну до останнього набою. Руслан проходив службу у розвіддозорі. Під час виконання завдання потрапив у засідку, де й отримав поранення. Чоловік зізнається, радий такій зустрічі, адже і сам має двох синів.
Важко дивитися на дітей. Ви ж розумієте, я дуже гарно розумію, де вони були, що вони бачили.
І це не дуже гарно для дітей в такому віці стикатися з тим, що вони зіткнулися.
Катя приїхала до табору із Луганської області. В її рідному місті зараз тривають бойові дії. Дівчинка дуже хвилюється за своїх батьків, які залишилися вдома, та не приховує вдячності українським армійцям.
І я дуже вдячна героям за те, що вони захищають мою батьківщину. Я бажаю їм здоров'я, щастя та удачі. І це найголовніше, бо вони йдуть на фронт захищати нас, і їм удача, ну, як найважливіше для них, і здоров'я.
Тепле спілкування та щирі слова підтримки надихнули на нову зустріч. Діти та військовики сподіваються, що коли побачаться знову, в Україні пануватиме мир.